З 1 березня в Україні розпочалася індексація пенсій. Відтепер щомісячна середня доплата становитиме від 400 до 800 гривень. Розрахунок пенсій робитимуть за формулою, де обов'язково врахують стаж і заробітну плату людини. Однак збільшення пенсій не перевищуватиме 1500 гривень, тоді як мінімальне підвищення буде 100 гривень навіть у випадку, якщо за розрахунком сума індексації менша.
Індексацію в області нашій проведено без участі пенсіонерів, це тобто автоматично 259 тисяч 440 пенсіонерів. Тобто розмір пенсії збільшиться пенсіонерам в залежності від розміру пенсії, пенсійних виплат, які були на даний час.
3120 гривень пенсії отримуватимуть ті люди, які досягли 65 років, що не працюють та мають повний страховий стаж 30-35 років. Таку ж суму щомісяця матимуть пенсіонери, яким виповнилося 80 років та які мають страховий стаж 20-25 років, та 70-річним, 80-річним людям, які мають страховий стаж 30-35 років. Виплати до 3 тисяч гривень отримують пенсіонери віком до 70 років, які мають страховий стаж 30-35 років та особи з інвалідністю першої групи. Інші категорії пенсіонерів, які не працюють, незалежно від віку та закону, відповідно до якого призначено пенсію, отримуватимуть не більше 2520 гривень.
Перерахунок пенсій з 1 квітня 2023 року він буде проведений для осіб, які після призначення чи попереднього перерахунку пенсій продовжували працювати і набули не менше як 24 місяці страхового стажу. Відповідно, після того, як буде подано звітність про сплату єдиного соціального внеску за перший квартал, відповідно, буде проведено перерахунок пенсій для цієї категорії осіб.
Влітку індексація торкнеться також пенсіонерів-науковців, держслужбовців та працівників органів місцевого самоврядування. Підвищення будуть нараховувати в межах максимального розміру пенсії, визначеного законом.